Усім привіт! Мене звати Алла, вітаю вас на своєму каналі. І в цьому коротенькому відео я вам хочу показати, як я закріплюю хрестик, от саме кінцева закріпочка. Я вже вишиваю десь 13 чи 14 років і вже якими тільки методами я не закріплювала ниточку. А от саме ось такий от спосіб закріпочки для мене виявився самим зручним, і я ним останні два, напевно, роки користуюся, от тільки таким методом і закріплюю. Починаю я із мікровузлика, його, напевно, всі знають, але покажу теж. От кладу я ниточку на палець, притримую, кладу голочку десь в сантиметрі, ну, менше, десь 5 мм від краю. Обкручую один раз ниткою і затягую. Потім я розділяю ці ниточки і от із вивороту стараюся попасти голочкою саме між оцих дві ниточки. Затягнула, вишила хрестик. І якщо це одиночний хрестик і мені його потрібно вже закріпити, ось я закрила хрестик у лівий нижній край, а виходжу я в правому нижньому краї. І стараюся голочкою попасти туди десь всередину цього хрестика під ниточками. Ось отак от. Раз, потягнула трошки туди донизу і вивела голочку в сантиметрі від оцього хрестика. І обрізала ниточку. Хрестик дуже міцно тримається, і от як ви його <laughs> нашили щось не те і хочете випороти, то легше буде розрізати, якщо чесно. Ось, бачите, як міцно тримається. Ось, що легше його розрізати і випороти, ніж випороти. Так що ось так от, така моя закріпочка. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Дякую за увагу. До побачення!